Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один аспект, як, як робити Україну більш комфортним місцем для проживання з психологічної точки зору. І це буде також, ми продовжуємо свою розмову про аудіальну безпеку, наскільки нам комфортно тут чути те, що ми чуємо в Україні, бачити те, що ми бачимо, відчувати те, що ми відчуваємо. Тому що дуже багато людей, знаєте, ті, хто повиїжджали з країни, вони говорять про те, що вони, ну, дехто повернеться, звичайно, це нормально, класно, повертаються згодом, але багато з них говорять про те, що нам комфортно за кордоном, тому що ми не відчуваємо ось цієї грубості, яку ми відчували в Україні. Грубість, невміння контактувати, порушення кордонів, коли спілкуємось, так? Я зараз говорю в контексті аудіальної безпеки, так, яку можна створювати в Україні вже зараз. І також е, вони говорять про те, що немає, е, от знаєте, немає цього страху, е, що ти прийдеш, на тебе нагримають в якійсь там інстанції, що тобі будуть, е, що тебе просто, ну, обматюкають, таке є, так, на вулиці просто. Тобто ось ці кордони, вони досить чітко, ну, як я говорю зараз, наприклад, про Швейцарію, тому що багато з моїх клієнтів, вони поїхали в Швейцарію, і вони кажуть про, ну, дуже сильну вічливість людей і про те, що, ну, тебе ніхто не буде там матюкати, <laughs> да, наприклад, що діти їх в школах чують про те, які вони гарні, розумні, що не дивлячись на оцінки, не дивлячись на оцінки, вони отримують повагу, аудіальну повагу також, коли дітям про них кажуть гарно, кажуть добре. І це важливо, розумієте? Тобто, коли дітям про них, не, не тільки батькам про них, а саме дітям. От ти бачиш дитинку, ти бачиш її обличчя, і ти, як вчитель, наприклад, кажеш цій дитинці якісь гарні слова про неї. І це аудіальна безпека, яка веде до емоційно-психологічної безпеки також. Так, це все пов'язано. Те, що ти чуєш, потім це виходить на емоційно-психологічну безпеку. Ми також про неї будемо говорити. Тобто дитинка, її стан змінюється. Дитині не кажуть, що вона якась тупа, дитині не кажуть, що вона чогось там якась іще не така.
Їй кажуть про те, що так, оцінки можуть бути ось такими, але ти молодець, але я тебе поважаю. Іншими словами, вони кажуть, як учителі, наприклад, вони кажуть, я тебе поважаю. Те ж саме в сім'ї, ну, тобто ми говоримо про державу, про школу, про родину. Так, в сім'ї не, ну, якби, ви знаєте, що, <laughs> чесно кажучи, багато хто з українців, хто переїхав, вони кажуть, блін, в Україні я б його, я б уже таке йому нарозказувала, або так би нагримала на нього. А тут не можна. Розумієте? Тобто в країні вже вибудовані такі рамки, коли ти не маєш права сказати, ну, нагримати якось голосно, некоректно, е, насильницьки і грубо говорити з дитиною. Це не прийнято, тому що це травмуючий фактор. Людина, дитина, ну будь-яка дитина і будь-яка людина відчуває від цього стрес, страх. Ти порушуєш кордони, коли ти так говориш з дитиною. Ти порушуєш кордони. І це йде через аудіальне порушення, і потім йде, це впливає на емоційно-психологічний стан і на емоційно-психологічну безпеку дитини в твоїй родині, в твоєму класі, в твоїй країні. Угу. От. І тому те, що ми кажемо, те, що ми говоримо в цей світ, те, що ми говоримо один одному, те, як ми звертаємось один до одного, те, як ми думаємо, що ми не впливаємо, коли ми, наприклад, дуже гучно слухаємо музику, або коли ми там сваримось, або, <laughs> знаєте, <coughs> це я навіть про себе зараз думаю, сміємося з чоловіком. Ну, я така голосна, знаєте, я дуже голосна, нас, насправді там буваю, можу так висказати нормально вдома, <laughs> блін, я працюю над цим вже. А, тому що, ну, це дійсно порушує кордони іншої людини. Так, так, такий, такий мій склад характеру, такий моя, така моя, моя поведінка. І я сміюсь, що мені сусіди кажуть, о, а що тебе не було вдома, да, ці чотири дні? <laughs> Кажу, да, то ми дивимось, так тихенько було. <laughs> Так, да, я від'їжджала, <laughs> була у відпустці. Вона такі, да, ми помітили. <laughs> І ти такий, блін. Ну, тобто я розумію, що навіть от, ну, тим, наскільки я гучно закриваю двері, чи не гучно закриваю двері, наскільки я м- а, голосно, там, не знаю, слухаю музику або ще щось, це впливає. І це дійсно в тому, чи є повага до інших людей, до інших кордонів, чи немає. І, ну, мені дуже шкода зараз, що в Україні цей аспект зовсім нівелюється.
Е, Чому мені здається, що він нів- нівелюється? Тому що немає правильності регулювання. От, наприклад, тобі не подобається, ну ти йдеш по вулиці, ти йдеш в своєму гарному стані такому, да? Ми зараз будемо переходити на case study приблизно. Зараз я вам покажу одну штучку. Угу. І ти йдеш по вулиці. Ну, ти нікого не чіпаєш, ти просто йдеш. Але з вікна, наприклад, там чийогось, е, якоїсь квартири лунає. Так, щось я забагато показую, напевно. Зараз. Лунає е, музика. Дуже часто, на жаль, я м, бачу, я, я чую там музику, яку включають там, ну, і рі- різні люди, різних соціаль, ага, соці- соціальної е, там прошарку, так, вони можуть бути в, е, там, в стані сп'яніння або ще в якомусь стані. І ти чуєш, ну, я чую музику, яка там, ну, з матюками, з матами, там якась, можливо, там навіть, ну, російська, чи навіть зараз російська музика мене виводить із себе, так? Ну, тобто це є такий посттравматичний певний, е, ну, якби вплив, да, на, на мою психіку в цьому сенсі. І коли, коли я чую такі, ну, таку музику, то мені хочеться сказати, ну, я йду в дворі, і ця музика лунає на весь двір, але я цього не замовляла. Все, це порушення моїх кордонів. Тобто гучна музика, ага, зараз. Гучна музика, використання ненормативної лексики, це все впливає на мій психоемоційний стан, тому що ем, деякі речі тригерять. І давайте з вами подивимось, от, наприклад, е, елемент гучної музики. Що відчуває одна персона, тобто я, наприклад, що відчуваю я, коли я йду і чую музику таку, яка мені не подобається, в якій є ненормативна лексика, в якій яка є, ну, є тригерною для мене. Що я відчуваю? Я, як людина, відчуваю тут гнів, злість, а, ярість, така ярость, я не знаю, є таке слово ярость. Напишу поки що так, але потім виправлю. А, ярість є. Окей. І а, також я відчуваю тут, на жаль, своє безсилля. Я зустрічаюсь тут дуже сильно з безсиллям.
Чому? Чому я так відчуваю? Тому що я цього не замовляла, це перетинає мій кордон, так як я не, ну, не готова, тому що я обираю, що я слухаю. Я обираю, яку музику я слухаю. А, ну, наприклад, я намагаюсь слухати її в навушниках, щоб вона не заважала іншим. Ну, це не, це не те, що я там, я така ідеальна. Ні, я ж кажу, <laughs> сусіди скажуть, що ні, це все не так. Але, але от, ну, для мене варіант, як я можу своєю музикою не напружувати когось, це, ну, надягти наушники, коли я, наприклад, на вулиці в соціумі, або коли я навіть в квартирі, і якщо я хочу дуже голосно слухати свою музику, то вона не всім сподобається. Моя музика не всім сподобається, вона буде дратувати. Можливо, в цей момент, коли я включаю її голосно, спить дитина десь в, на, ну, в обід, то коли це не вночі ще, так, а в обід. Я можу когось розбудити, людина, можливо, втомилася, вона хоче прилягти відпочити. А тут я, я, принцеска, вирішила собі послухати голос, голосну музику. Ну, так буває у мене, так буває, дійсно. Це як відчуває себе людина з тієї сторони, яка вмикає. Я принцеска, я маю право. А чи дійсно це так? Чи дійсно це так включати голосно? Чи дійсно це так, що ти маєш право включати голосну музику, яка заважає іншій людині, яка не обирала поряд з тобою слухати цю музику? Тобто це вже аудіальне насилля. Ти змушуєш людей а, слухати те, що вони не хочуть. І для мене це важливо от розуміти, що я дійсно інколи так роблю, і мені тут важливо собі сказати: Таня, стоп. Можливо, зараз хтось уже спить, а ти тут, красунечка моя, вирішила потанцювати. Ну, в мене так буває, я не знаю. І людина, яка слухає те, що вона не замовляла слухати, вона найчастіше відчуває гнів, злість, ярість і безсилля. Ви можете написати про себе, що ви відчуваєте, коли вас змушують слухати те, що ви не хотіли, наприклад, голосно телевізор вмикають, дивляться фільм, який вам некомфортно дивитися, ті звуки на вас впливають. Що з вами тут відбувається? Ви можете тут навіть потрапити в ретравматизацію, розумієте?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, з, з чим ви тут стикаєтесь, з якими почуттями. Тому що від тих звуків, які ви чуєте, ви можете відчувати страх, безсилля і ретравматизуватися. Тому що десь ви, ви, можливо, ці звуки були пов'язані з якимись травматичними подіями. Коли ви чуєте звуки вистрілів, ви, це на вас впливає. Коли, знаєте, даже, ну, навіть ось такий елементарний момент, як коли, наприклад, чоловік або, ну, жінка розтягає свій ремінець. Людин, для людини, яка пережила, не дай Боже, сексуальне насилля в дитинстві, для неї ось цей звук, коли ремінь на штанах якось звучить, це може її вводити в шоковий стан, тому що звуковий іде тригер. Щось відбувалося в її житті тоді, і вона або він там чув цей звук. Тобто є тригер. І нам потрібно, ну, думати про те, що те, що ми говоримо, те, що ми якісь рухи робимо, це може тригернути людину. Угу. Тобто ми не думаємо про те, що, ну, найчастіше така людина, яка там голосно слухає музику, ми не, вона не думає про інших. Вона думає про те, що задовольняється її потреба. Чому я тут відчуваю безсилля? Тому що коли ось таким чином перетинається мій кордон аудіальний, коли, наприклад, музика з матюками, з ненормативної лексики, так, лексикою, а, в матюках є багато енергії, навіть коли ви говорите їх не на когось. А, ця енергія найчастіше, вона допомагає, ну, зараз багато тінейджерів матюкаються, багато людей навкруги. Ця енергія – це, скоріш за все, про злість, про агресію. Навіть коли вони просто між словами. Тобто це значить, якщо людина матюкається, це найчастіше про агресію. Людина, яка чує е, ненормативну лексику, відчуває на тонких рівнях, скажімо так, на психологічних рівнях тригер, що хтось може зараз агресувати. І коли людина відчуває, навіть от іде компанія, там між ними йдуть якісь матюки, людина проходить поруч, І чує ці мати, і вони можуть ну, спровокувати, знову ж таки, тригер і ретравматизацію, тому що, можливо, у цієї людини, яка просто проходила поруч, в дитинстві було багато насилля. І, звичайно ж таки, люди, ну, тоді там, наприклад, батьки матюкалися, сварилися, якось, ну, дитина відчувала цей страх і відчувала, що зараз є небезпека. І ось цей тригер спрацьовує як небезпека. І в процесі того, як спрацьовує тригер, така людина, яка просто прийшла, почула там декілька матів, вона, можливо, ретравматизувалася, може таке бути, вона відчула страх. А яка реакція на страх, на стрес? Яка реакція, за які ви вже, напевно, знаєте? Три реакції на стрес. Це бий, біжи, замри. Людина попадає в стан, або вона хоче вдарити іншу людину, яка матюкається, яка голосно там е, слухає музику, їй хочеться, за, їй, тому що там є матюки, там, або там музика, яка, наприклад, нагадує їй про сварки, там, знову ж таки, з дитинства, і їй хочеться вдарити, їй хочеться звідки втекти, звідти. І хочеться, або вона завмирає, тобто вона просто хоп, і свої емоції в собі зажала. І це складний процес, тобто тут потрібно далі допомогти людині вийти з цього стану. Це психологічний, психологічна реакція на стрес і страх. І ось так відчувають себе більшість українців, ну багато, не всі, які чують якісь тригери аудіальні, і ось так поруш... в такому стані бий, біжи, замри, більшість з нас ходять по вулиці в Україні, тому що е, їм десь нагру... ну, нам, нам можуть десь нагрубити, десь можуть голосно нам щось сказати, це може внести ось цей тригер, десь можуть там дуже багато ненормативної лексики зараз, дуже багато, на жаль. Треба, ми забороняємо цьому бути, але, ну, треба розбиратися з тією агресією, за яку, ну, як нам часто кажуть, що типу, попрацюй з моїм там підлітком, він матюкається, так? Або, ну, це, це не просто, ми не можемо сказати людині, не матюкайся, ми не можемо це сказати, тому що а, людина під цією лексикою щось, якесь почуття виносить з себе. І це потрібно опрацьовувати в терапії, що вона, ну, що ці слова допомагають їй виражати і на кого вона це виразити не може. Розумієте? Тому ось це все впливає на наш емоційно-психологічний стан. А, яке рішення цього всього ми з вами, ну, проговоримо далі. То перше, перше, а, це терапія.
Терапія для, <laughs> для всієї нації, тому що для підлітків ця терапія має вводитися в школах. Ця терапія має вводитися в, як обов'язкова для вчителів, для тінейджерів і для батьків. Тобто мають бути три групи людей, які працюють над собою. Це діти, вчителі і батьки. Це важливо. Далі, є ще багато чого, чого тут можна ще говорити. Я думаю, ми про це поговоримо на наступному, на наступній зустрічі. Добре? Тому що вже забагато часу я забрала вас сьогодні, вибачте. От, і ми будемо й далі спілкуватися. А сьогодні домашнє завдання – спробуйте себе відслідкувати, з чим ви зустрічаєтесь, от з якими своїми реакціями, з якими своїми почуттями, коли, наприклад, порушується ваша аудіальна безпека. З чим ви стикаєтесь? Тобто, чи впадаєте ви в ось цей стан бий, біжи, замри, бий, біжи, замри, або ще щось. Тобто, чи впадає, чи є для вас якісь тригери, чи відчуваєте ви якусь ретравматизацію і на які слова, на які дії, на які звуки, чи зустрічаєтесь ви зі своїм безсиллям або ще з якими почуттями. Спробуйте на собі відслідкувати, тому що ем, ну, це важливо розуміти, що на нас впливає і в який стан це нас вводить. Пам'ятаємо, що якщо ви, для вас ця інформація зараз занадто тяжка, то спробуйте себе зараз підтримати. Це а, вдих, видих, і постійно повертайте себе візуально до того місця, де ви є. Тобто думайте, але візуально е, торкайтеся себе, пощіпуйте себе і так візуально повертайтеся до сьогодні, до там, де ви є. Тобто ви не в тій травматичній події, ви тут зараз, це вже інші події. Ви в без... ну, можна сказати, ви в безпеці. Я вам дуже дякую. Сьогодні ми трошки буквально помолимось, також дуже швиденько сьогодні, бо багато я говорила, вибачте. Ставимо, ну, <laughs> ставимо на паузу. Хто хоче помолитися, той залишається, кому некомфортно, будь ласка, до наступної зустрічі. І ми починаємо молитися з вами. Господь, я молю Тебе, Боже, про те, щоб Україна розцвітала, Господь. І я прошу Тебе, Боже, Ти ввійди, Боже, всі, всі ситуації, де, Господь, люди зустрічаються зі своїм гнівом, злістю, ярістю, безсиллям, де вони відчувають страх, де вони відчувають якісь тригери. Господь, просто зцілення Твоє хай буде в нашому житті, в житті нашої нації, хай прийде Твоє зцілення, Твоєю любов'ю, Твоїм покриттям.
всього, що нас оточує своєю такою турботою, Господь. І я вдячна Тобі, Боже, за те, що Ти даєш нам безпеку, за те, що ми знаходимося в безпеці, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю, Боже, нашу Україну, благословляю всіх тих, хто працює на благо України. Я благословляю всі ті проекти, Боже, які, Боже, йдуть від Тебе, Господь. І я забороняю, тому що не від Тебе, забороняю, ну, тим всім чиновникам, тим всім людям, які працюють, Боже, не на благо України, забороняю їм бути при владі. Просто, Боже, зміни їх, їх на тих, хто готовий, Боже, бути чесним, готовий працювати на благо, на розквіт нашої держави, на те, щоб Україна ставала безпечною, красивою, сильною, благословенною державою, комфортною для проживання всіх і кожного з нас. І я вдячна тобі, Боже, за те, що ти даєш нам сили, Господь, даєш сили кожному українцю йти далі, Боже, і даєш сили, Боже, нашим воїнам, Господь, і, Боже, захисти їх ангелом своїм, Боже, заповідай, Господь, їх захищати, Боже, на їх шляху, Боже, і також благословляємо, Боже, мудрістю, Боже, всіх наших правителів, Боже, нашої держави, і дай їм сили, Боже, і підтримки в ім'я Ісуса Христа. Хай пізнають волю Твою, Боже, і йдуть за Тобою, Боже, і стають, стають благословенням для нашої держави. Амінь. Дякую вам, друзі. До наступної зустрічі.